Я мама сина, якого незаконно задержало ТЦК, батька трьох дітей, які всі ще несовершеннолітні. Незаконно забрали, тому що нам його не показали, де він, як він, скривали його. Ми просили, щоб на яких основах його забрали, нам нічого не пояснювали. Просто ми розсматриваємо це діло, ми питаємося, ну, роздивитися, по яким таким, ну, але нам, ми вчора прождали коло ТЦК майже пів дня, і нам ніхто пошти не вийшов і не сказав, не пояснив, по яких таких причинах його затримали. Документи він збирав на те, що він батько трьох дітей, але чомусь ті документи, ну, вони не роздивлялися, мабуть, так, як положено їх роздивитися, тому що 3 дня його возили туди-сюди і не могли рішення якогось определенного сказати, нам не могли. Тому я звертаюся до вас, люди добрі, в кого є діти, матеря, жінки, в кого є дітки, троє дітей чи четверо, яких отак незаконно утримують, ловлять на вулицях майже, тому що мого сина теж піймали на вулиці, і втримають незаконно. Звертатися, не бійтеся, давайте розголос таким діям, тому що це беззаконня. Вони мають право бути вдома з дітьми. У мене тепер сина забрали, він тепер десь в учебці, ми точно не знаємо де, тому що нам ще не повідомили. І ми не знаємо, що нам робити, як нам далі діяти, тому що отаке беззаконня робиться. Не можна такого допустити.
Дозвольте зараз я скажу, як треба робити. Хочу сказати, перш за все, що це дії незаконні, порушення вимог закону про мобілізаційну підготовку і мобілізацію і про військовий обов'язок, військову службу. Людина, яка має на утриманні трьох і більше дітей віком до 18 років, не можна його мобілізовувати. І це перевищення влади службових повноважень тут вбачається в цих діях. Того, що я хочу сказати, перш за все, потрібно звертатися до ТЦК, до тої військової частини, зараз будемо встановлювати, яка це військова частина. Потім, якщо вони його відпустять, ну це ж якщо мобілізували, якщо в військовій частині, вже значить наказ про мобілізацію. Це ж начальник ТЦК все знав, у них же ці оберіги, реєстри, резерви, вони ж бачать по реєстрам, що в нього троє дітей. Тим більше, що я більше чим впевнений, що він їм постійно про це казав на утриманні.
Так.
Але жодних дій немає. Це означає, що така погана ситуація з показниками, що вже гребуть всіх, кого попало. Того я хочу сказати, що таких дій робити не можна. Ми зараз будемо подавати документи, потім будемо подавати позовну заяву до суду, визнавати дії ТЦК незаконними. А вам